Народження дітей, насильницька передача дітей цієї групи іншій. Кількість жертв для визнання геноцидом не має значення. Натомість важлива наявність цілеспрямованого наміру знищення. Та під дію рішень Трибуналу народу по закону воєнного часу. Беручи за основу свободу вибору, свободу вільної волі людини та враховуючи природні права, свободи і вольності людини, отримані людиною від народження, спираючись на природні права та усвідомлюючи самостійність проявлення людини перед Богом, власною совістю, попередніми, нинішніми та прийдешніми поколіннями, діючи вільно, за власною волею, свідомо, самостійно, гідно та чесно, зважаючи на вищевикладені закони, ми, люди, чоловіки та жінки, що є народ на землі країни Україна, являємось суб'єктом міжнародного публічного права, основним кредитором та єдиним власником всіх земель, ресурсів, надр, об'єктів інфраструктури, рухомого та нерухомого майна країни Україна в межах кордону Української Радянської Соціалістичної Республіки тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Ми, народ земель країни Україна, вимагаємо від світової спільноти та представників як державних органів влади, керівників посадових та службових осіб, представників комерційних фірм, приватного права всіх рівнів, утворених як державою Україна, негайного виконання своїх зобов'язань. Згідно положень, положень статей двадцять другої та тридцятої Декларації прав народів тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. Стаття двадцять друга. Будь-яке ухилення від диспозицій цієї декларації є порушенням зобов'язань щодо всього світового співтовариства. Стаття тридцята. Відновлення основних прав народу, які зазнали грубого порушення, є обов'язком усіх членів міжнародного співтовариства. Згідно положень статей двадцять п'ятої та двадцять шостої Декларації прав народів тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року, скасувати всі фінансові збори та будь-які договори, угоди чи контракти, укладені всупереч правам народу земель країни Україна. Стаття двадцять п'ята. Будь-які нерівноправні договори, угоди або контракти, укладені всупереч основним правам народів, не мають сили. Стаття двадцять шоста. Надмірні та нестерпні для народів зовнішньоекономічні та фінансові збори підлягають скасуванню. Згідно положень статті двадцять сьомої Декларації прав народів тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року, скликати Міжнародний трибунал та притягти до особистої відповідальності всіх винних в геноциді народу країни Україна. Стаття двадцять сьома. Найбільш грубі порушення основних прав народів, зокрема права на існування, є міжнародними злочинами, що тягнуть за собою індивідуальну відповідальність їх авторів. Згідно положень статей двадцять третьої та двадцять четвертої Декларації прав народів сімдесят шостого року, відшкодувати народу земель країни Україна всі, всі завдані За останні е, тридцять років збитки, відшкодувати втрачені прибутки, відновити всі об'єкти інфраструктури, розкрадені чи розтрощені, повернути всі багатства, зокрема з загальносоюзного алмазного та валютних фондів і золотого запасу, які належать народу земель країни Україна, відбудувати та відновити всі знищені будівлі, повернути сільськогосподарські землі, все рухоме та нерухоме майно, яке належало народу та було придбане за кошти, які отримані за продаж ресурсів, що належать народу земель країни Україна, та повернути негайно у власність людей, чоловіків та жінок, які є народом земель країни Україна, всі родові рахунки, які належать родам людей. Стаття двадцять третя. Будь-які збитки, завдані внаслідок порушення цієї декларації, мають бути повністю відшкодовані тим, хто їх вчинив. Стаття двадцять четверта. Будь-яке збагачення за рахунок народу та порушення диспозицій цієї декларації повинно мати наслідком повернення йому втраченого прибутку. Те саме стосується всіх надприбутків, отриманих в результаті інвестицій іноземного походження. Вимагаємо та наказуємо негайно припинити всі військові та або воєнні експерименти та або навчання та або дії, та негайно повністю вивести з земель країни України всі військові озброєні та або вже роззброєні підрозділи інших країн та або держав та або корпорацій та або приватних злочинних угрупувань з представників в людській подобі та або в будь-якій іншій подобі. Друге. Негайно припинити продовження та або проведення вже діючих експериментів та або впровадження будь-яких нових експериментів на землі країни Україна, будь то військові, воєнні, медичні, соціологічні, соціальні, технологічні, технократичні, ментальні, моральні, геополітичні чи будь-які ще, про які ми не згадуємо, але які відбуваються та або плануються для втілення злочинних намірів на землі країни Україна. Третє. Негайно відновити цілісність та непорушність кордонів країни Україна в межах кордону держави У Р С Р тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Четверте. Негайно придбати, прибрати з землі народу країни Україна всі встановлені жречеські хазарські символи, мінори, та забороняємо встановлювати будь-де на землі країни Україна чужинські символи і знаки. П'яте. Негайно відновити, відлагодити та ввести в експлуатацію на повну потужність всю зруйновану, розтрощену, знищену та або продану інфраструктуру з усіх населених, в усіх населених пунктах всіх рівнів на землі країни Україна. Відновити земельні ресурси, водні ресурси, відновити чистоту повітря, відновити всі газові мережі та обладнання, електричні мережі та обладнання, водопостачальні, водоочищувальні та стоковідводюючі мережі та обладнання, Відновити теплопостачальні мережі та обладнання, відновити промислові об'єкти всіх рівнів, культурно-просвітницькі об'єкти всіх рівнів, будинки та будівлі приватного та публічного користування, які були зруйновані, розтрощені чи пошкоджені, відновити все рухоме та нерухоме майно, знищене, пошкоджене, зруйноване, розтрощене та або розпродане за час довірчого керування майном держави У Р С Р як державою Україна, то повернути все це у власність народу земель країни Україна разом з поверненням народу втраченої та або недополученої вигоди від користування майном народу земель країни Україна. Шосте. Негайно відновити повне життєзабезпечення всього, без жодних виключень народу земель країни Україна. Відновити постійне електропостачання, теплопостачання, газопостачання, постачання питної та холодної гарячої води, повне забезпечення продуктами харчування та товарами першої необхідності згідно з міжнародними договорами. Сьоме. Створити міжнародну експертну комісію з обов'язковим включенням до неї представників народу, обраних нами на своїх вічі, для проведення повного та всебічного аудиту ресурсів, статків, коштів, всього рухомого та нерухомого майна, яке було залишене в довірче керування від держави У Р С Р С Р С Р до як держави Україна з тисяча дев'ятсот дев'яностого року по цей час. На виконання вимог, вказаних в пунктах першому, другому, третьому, четвертому, шостому, відводимо вам термін три дні. На виконання вимог, вказаних в пункті сьомому, відводимо термін тридцять днів. На виконання вимог, вказаних в пункті п'ятому, відводимо термін дев'яносто днів. Відмова від виконання та або неналежне виконання та або неповне виконання вимог, проголошених народом земель країни Україна в цій офіційній публічній вимогі наказі є прямим злочином проти волі народу з боку представників світової спільноти та як державних органів влади, керівників, посадових та службових осіб, представників комерційних фірм приватного права всіх рівнів, утворених як державою Україна, причетних до порушення волі народу земель країни Україна, та тягне за собою відповідальність вище означених та інших причетних осіб за міжнародними законами, по законам Всесвіту та карається вищою мірою покарання по закону воєнного часу трибуналом народу. Кожен порушник прав людини, прав народу матиме власне місце на лаві підсудних Нюрнберзького трибуналу та або трибуналу народу. Списки злочинців вже готуються. Порушення прав людини та волі народу не має терміну давності в часі і просторі. Коли злочинці узурпують владу та нехтують волею, правами та свободою людини та народу, народ має повне право ввести в дію положення статей двадцять восьмої, двадцять дев'ятої, тридцятої Загальної декларації прав народу сімдесят шостого року.
Стаття двадцять восьма. Будь-який народ, основні права якого грубо зневажаються, має право змусити їх визнати, зокрема шляхом політичної чи профспілкової боротьби і навіть, в крайньому випадку, вдавшись до сили. Стаття двадцять дев'ята. Визвольні рухи повинні мати доступ до міжнародних організацій, а їхні бійці мають право на захист згідно з гуманітарним правом періоду воєнних дій. Стаття тридцята. Відновлення основних прав будь-якого народу, які зазнали грубого порушення, є обов'язком усіх членів міжнародного співтовариства. Компетенція чи некомпетенція людей, чоловіків і жінок, які є народом на землі країни Україна по будь-яким діям, справам чи питанням не є і не може бути причиною чи підставою для порушення, припинення, звуження, зменшення, ігнорування, відчуження, погіршення чи скасування будь-яких наших прав, свобод і вольностей людини з душею, чоловіків і жінок, які є народ на землі країни Україна, та не тягне за собою жодної відповідальності, окрім чіткого роз'яснення правил поведінки та дій у тому чи іншому випадку від сторони, що залишилась незадоволеною нашими діями у зв'язку з тим, що вважає нас некомпетентними в будь-яких діях, справах чи питаннях. Будь-яке стороннє роз'яснення правил поведінки, дій чи будь-чого може бути враховано до умовного прийняття народом, але жодним чином і в жодному разі не є і не може бути обов'язковим для виконання чи для акцепту нами. Все викладене в офіційній публічній вимогі наказі є нескасовним та обов'язковим до виконання. Право трактувати має виключно автор. Автор – народ земель країни Україна, єдине джерело влади.